Поблизу Коростеня працівники екологічної інспекції та правоохоронці затримали молодиків, які намагалися вивезти близько сотні незаконно вирубаних сосен.
Їхали по дорозі, побачили, що здійснюється порубка сосон, дерева сосни, вантажиться на автомобіль. На сьогоднішній день нами спільно з міліцією проводиться перевірка. На причіпі було близько десь від 70 до 100 сосон діаметром до 10 сантиметрів.
Чоловіки кажуть, що жодних дерев не вирубували, а просто хотіли зробити добру справу.
Їхали по дорозі, бачили зрізані ялинки, вирішили їх загрузити і завезти в державний лісгосп.
Тобто так безкорисно?
Ну, напевно, так. Да.
Наразі правоохоронці визначають точну суму збитків. Екологи кажуть, що сягає вона уже більше 20 тисяч гривень.
Зараз визначаємо категорію земель, на якій, чи це землі були лісового фонду, чи це землі сільськогосподарського призначення, чи вони перебувають в користуванні, чи власності, це теж суттєво.
Інспектори попереджають, якщо спіймають на гарячому незаконну вирубку ялинки або сосни, то доведеться сплатити штраф громадянам від 85 до 170 гривень, посадовим особам від 119 до 204 гривень, а також сплатити збитки, завдані природі. Якщо діаметр стовбура хвойних до 10 сантиметрів, то близько 200 гривень за штуку, а якщо від 18 до 22, то близько 2 тисяч гривень.